Буржуйки для фронту в асортименті. У селищі під Харковом волонтери виготовляють пічки для військових різного розміру. Від великих до найменших. В планах зробити ще й переносні.
Оце ось, дивіться, варочна поверхня. От так от. Відкрили, поставили сюди. Не треба, закрили.
Три.
Ага. Ось, бачите, це піддувало. Закрив, відкрив. Каже, що тридцять п'ять квадратів обігріває. Мати, бліндаж він сам, сам, сам по собі теплий. Він в землі. Так що я думаю, там навіть оця буржуйка обігріється сто відсотків теж.
Чотири чоловіка.
Там же метал вісім. вісім міліметрів метал.
Ще просять у нас маленькі штурмовики, щоб іменно возити з собою.
Він ж
Вони не сидять, вони все время на, в бою.
Будете робити?
Так, будемо.
Ще менше.
Ще розроблю, придумаю, щось десь посовітуємося з Геннадієм.
менше.
Це вертикальна буржуйка. Нас хлопці попросили для дзота. Там а, міста зовсім мало. Тому ця горизонтальна, вона нікуди її ставить. А вертикальна запросто. В дзоті вона становиться. Ну, правда, трошки коротші дровцята будуть. Ну, нічого.
Самі замовлення приймають, самі пічки виготовляють, самі ж відвозять військовим.
Це ножки для буржуйки. Роблю. П'ятачки, ну, под буржуйки, чтобы буржуйка стояла на, на ножках. Таким образом.
Обварить крышки, двери, варочную поверхность поддуваем.
Ну, один момент, тільки признаю, чесно було, що ми дверку зробили трохи меншу. Потім вирішили, що краще ж лучше більше.
Для військових ці пічки безкоштовні, тож працюють волонтери за ідею. У Віталія воює брат Костянтин, не може сидіти без роботи.
Ну а кто как не мы? Большинство сидит дома, жрет гуманитарку, и без денег никто не хочет ничего делать именно. Ну а мы как бы пришли, делаем. Не, нам волонтеры помогают именно продуктовыми наборами. Ну, то есть выдают раз в неделю там продуктовый набор и все. А так все, ну, вот привезли материал, мы выработали и ушли. Вот благодаря Геннадию, это самый главный у нас поставщик работы.
Геннадій забезпечує військових теплом з дві тисячі п'ятнадцятого. Цього року найбільша кількість буржуйок поїхала на Херсонський напрямок.
Реактивно-артилерійський дивізіон. Ми відправили то двадцять і ще десять, тридцять штук. Кракену багато теж відправили. Ну а так, п'ять, два, відправив десять штук, от, ну що я показував, ППОшники, значить. Поначалу ми буржуйки покупали, ці труби на буржуйку, заготовки, по двадцять шість гривень кілограм. Потім ми знайшли труби по шістнадцять гривень кілограм. І ми забрали їх там всі, які були. Робимо вообще на Безкоштовно, ми ні, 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 ні копійки ні з кого не беремо. Може, там, там пишуть для З С У скидки, але ми робимо все безкоштовно. Все безкоштовно для З С У. Хай скажуть всі, ми ще он, і консервація, і печення, да і...
Спочатку пічки робили з використаних газових балонів, а коли вони значно подорожчали, перейшли на труби, які вдавалося дістати. Так влітку знайомі волонтерів віддали їм трубу з непрацюючої кочегарки.
Начало. Есть. Антон! Пошла! Тікай, тікай!
Кожну посилку комплектують смачним привітом від волонтерів. Відповідальна дружина Геннадія. Вона придумала й назву проекту.
Подаруй тепло солдату з теплом від серця до серця. Ось ми і передаємо тепло від кожної людини, хто дав які-то кошти, хто допоміг нам. Ми всі те, все тепло збираємо всі буржуйки в нашу консервацію, яку ми зробили жінки нашого селища своїми ручками, з любов'ю. І ми це все передаємо нашим солдатам. Варення, печиво печуть, печуть кекси. Люди у нас просто золоті жінки зібралися. Я навіть от ми їдемо, і ми кажемо про те, що ми їдемо. Одної сім'ї на вулиці дзвоню, нам кажу, треба догрузитися. Ми заїжджаємо на вулицю вже з буржуйками, а за нами вже з трьох-чотирьох дворів люди біжать ззаді. І ми доїжджаємо, говорю, нам ставити нікуди. У нас здорові буржуйки десять, наш автобус. Ось ми поставили, у нас мало місця. І ми де можемо, запихаємо банки там. Є одна, у нас подушки шиє. Вона кожний раз нам дає подушки багато, десять подушок привозить. Другі куплюють, купують шкарпетки, треті там печуть кекси. Ми літом дали клич про те, що якщо кожна жінка, написали в Фейсбуці, якщо кожна жінка хоча б десять банок хоч би заготовить для наших солдат, це буде дуже гарно. І ось з того часу у мене телефон розривається. Коли, коли, коли ви заберете, ми приготовили, ми ще відерця ми закупили, і деякі ті консервацію сразу відерця, помідорчики, огурчики, люди вложили сразу в відеречка. Їздили туди в Казачу Лопань, за Казачу Лопань возили, і танкістам возили, і противотанковий батальйон. Ну, в общем, возили в Барвенково, ми прибори ночного бачення, да, передавали. Ну, багато їздили по нашій області.
Для нас саме цінніше – це наша перемога. І ще саме цінніше, щоб солдату було там тепло. Якщо буде тепло і він буде сухий, то все буде добре. Перемога буде за нами.
Зараз волонтери працюють в залежності від наявності електроенергії. Кажуть, потрібен генератор, щоб виробництво не зупинялося.